Цього літа в Україні почали втілюватись соціальні ініціативи президента, спрямовані на створення 12 тисяч робочих місць для фахівців із соціальної роботи. Така професія у державі з'явиться вперше. Головне завдання нових спеціалістів – раннє виявлення сімей, що опинились у складних життєвих обставинах, та допомога їм.
Те, що в Україні зроблено такий крок, крок назустріч людям, дає надію на те, що жодна людина не залишиться поза увагою соціальних працівників. Вперше додається такий напрямок роботи, як організація допомоги людям похилого віку. До цього часу ми працювали тільки з молоддю, з дітьми і з молодими сім'ями, сім'ями до 35 років в основному. А зараз спектр нашої дії розширюється.
Кандидатом на посаду фахівця із соціальної роботи може стати людина з вищою освітою психолога, соціолога чи соціального працівника. Також необхідно пройти спеціальне навчання. Нещодавно 25 потенційних фахівців із соціальної роботи з Бердичева, Бердичівського та Ружинського районів брали участь у навчальному семінарі, який протягом 2 днів проходив на базі міського центру соціальних служб.
Дуже багато чула про центр, про його роботу, і мене, звичайно, спонукало те, що це дуже важливий момент в житті – допомога людині. Допомога людині, сім'ї, дитині у скрутних, важких життєвих ситуаціях.
Сьогодні як по навчанню? Було щось цікаве, нове, дійсно корисне, яке можна взяти на озброєння?
Звичайно, було дуже цікаво. Гості з Житомира багато цікавого нам розповіли. Доступна інформація, яка знадобиться нам у майбутньому.
Інформації дуже багато, тому переварюється вона, але, скажімо, поступово йде на свої місця. Практика – це ж одне, а відомості – це зовсім інше. Кожна сім'я, вона є не, скажімо так, конкретною, і вона має свої проблеми. Тому певний один штамп ставити на всі сім'ї неможливо. Потрібно орієнтуватися по тому, як відбувається ситуація в сім'ї.
В ході семінару його учасники дізналися про особливості роботи з проблемними сім'ями, про те, як проводити їхній соціальний супровід та інспектування тощо. Тренери сподіваються, що слухачі гарно засвоять матеріал і в майбутньому зможуть надавати кваліфіковану соціальну допомогу. Тим паче, що роботи у сучасному суспільстві для подібних фахівців вистачає.
Проблема, звичайно, є актуальною, тому що проблем в нашому суспільстві є чимало. На обліку перебувають сім'ї в Житомирській області. Це 40%, трошки більше, трошки менше, дивлячись в якому році. Це сім'ї, які мають алконаркозалежність. Далі в нас відсотків 20 іде складні стосунки в сім'ї. Це теж впливає на сім'ю, безробіття в сім'ї, інвалідність, вимушена трудова міграція і так далі. Тобто проблема є актуальною, а фахівців Які здійснюватимуть соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоді, безпосередньо ті, які опинилися в складних життєвих обставинах, в області було мало. Тому згідно соціальних ініціатив президента є гарне бачення президента про те, що дійсно треба допомагати сім'ям і треба це здійснювати на ранній стадії, коли ще неблагополуччя в сім'ї не таке сильне, можна допомогти сім'ї. Тому, звичайно, ці фахівці, я думаю, на мою думку, будуть робити гарну справу.
Деякі з учасників семінару вже спробували себе у новій професії і ще більше захотіли віддавати свої сили і знання для добробуту інших людей.
Я вже працюю з 2 липня як фахівець соціальної роботи від Бердичівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І мої це сільські ради – це Половецька та Никонівка. І тому вже деяке ознайомлення з працею вже на той момент маю.
Нормально, не шкодуєш про те, що пішла?
Ну, по-перше, цікаво, і по-друге, як я кажу, як мама мене питає, ти не переживаєш? Кажу, чому переживати? Робота в русі, і тому комусь допомогти – це дуже навіть. Не сидіти на місці в офісі.
Наприкінці семінару на слухачів чекав іспит, який показав, хто з бажаючих якнайкраще підходить до соціальної роботи. Найближчим часом штат Бердичівського міського центру соціальних служб збільшиться на 7 фахівців з соціальної роботи. Їх закріплять за різними мікрорайонами міста. Спеціалісти працюватимуть, наче дільничні міліціонери або лікарі, тільки в соціальному напрямку.